Готовий таунхаус 127 квадратних метрів, знаходиться в Тарасівці. Це діюче містечко таунхаусів. Зверніть увагу, у кожного свій автономний заїзд, межа йде праворуч і ліворуч. Тут зараз парковка вимощена, на півтора авто, можна поставити два і буде ще нормальний прохід. У кожного власний переливний септик, електрика і свердловина. Зараз покажу вам внутрішнє планування. Загалом тут 4 окремі спальні кімнати і дуже приємна вартість буде зазначена в описі. Тут місце для встановлення шафи, сходи монолітні. Одна з чотирьох спальних кімнат знаходиться тут на першому поверсі, вона 11 квадратних метрів. І напроти якраз дуже зручно санвузол на першому поверсі. Тут фактично у вас стає повноцінна ванна кімната. 40 квадратних метрів кухня, вітальня, столова з такою невеличкою кладовкою. Ну, чи якщо вам не потрібно, можна знести це перегородки. І тут ще 5 метрів завдовжки, зона відпочинку, і буде ще встановлений паркан. Плити перекриття, як бачите, між першим і другим поверхом. До метро Теремки 9 км по Одеській трасі. І поруч 300 метрів приватний садок, зупинка, магазинчики, все, що потрібно для життя, все в пішій доступності. Другий поверх. Одна спальна кімната, друга. І це найбільше третя. Як бачите, вони всі окремі і дуже велика ванна кімната. Тут, я думаю, навіть можна зробити звідси ванну із тієї кімнати, якщо буде така потреба. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.